Всім привіт, хто дивиться мій канал. Вас всіх вітаю на моєму каналі. І знову е, бесіда піде про сівалку. Просять розміри сівалки. Я так постараюся вам сказати. Отже, по розмірах. По матеріалу. Давайте сперва по матеріалу, якому я використовував. Значить, основна рама це десять на десять, п'ять міліметрів товщини. І вісім на вісім теж п'ять міліметрів товщини. Це основна рама. Далі швеллер оцей. Це у нас десятка, який тримає упори цих пружин, що йдуть на, не дуже видно це, на колтера. Може хтось думає собі робити, то так. Що хочу зразу сказати, що на ці колтера, та як я говорив, що я ось тут буду, ось тут, вверх буду ставити ще амортизатори. От такі. Такі амортизатори, які йдуть на е, сошник. Додатково. Це пружина шість міліметрів. І якщо будете ставити на сошник пружини і вибирати амортизатори, то беріть тільки шість міліметрів пружина. Посилені. Тому що я перепробував різні пружини. Я перепробував чотири і п'ять, п'ять, п'ятерку і шестерку. Я пробував, як вона сіє з чотири і п'ять, з п'ятерку і з шестерку пружину, товщина проволоки. То саме краще воно сіє, саме краще воно йде з цією пружиною. Тому що виходить, що е, якщо ставити тоншу пружину, то пружина вона забирає вагу, ну, вагу цієї сівалки. Сошник не заходить в землю. Сошник не заходить в землю так, як треба, так як потрібно на ту глибину. Тому е, з моєї практики я пробував і таку пружину, три пружини, і на цієї я зупинився, це саме краще сіється. І таку саму пружину, теж шість міліметрів, я буду ставити додатково сюди. Якщо отак воно сіє, то це воно сіє по м'якому ґрунту, або коли м'яко, коли там волога є, по дискованому, дуже добре сіє, колтер затає. Я весною цієї весни сіяв навіть ну, по чистому ноутілу, він теж затає, він теж прорубує. Но я мав практику недавно, я вже тепер сіяв ще один кусок поля.
То вже досить твердо, вже земля дуже просохла, і він недостатньо прорізує землю. Чому? Тому що нема усилія пружини. Йому, він дуже амортизує. Дуже амортизує і не придавлюється. Тобто вага, ця пружина, вона компенсує вагу цієї сівалки. Якщо б була пружина трошки май сюди, то да, а так вона більше там, і воно, ну, на ту пружину в мене не виходить поставити більше сюди. Тому я буду ставити тут на кожний колтер додатково ще один угольник і додатково на кожний колтер ще по одному амортизатору. Це я буду робити обов'язково, щоб я після е, збору пшениці, коли я зберу пшеницю і ячмінь, я хочу сіяти проміжні культури, які будуть рости до осені під посів там вже теж зернових культур. Отже, по розмірах. Цей сторона має метр і два сантиметра, там так само, з цієї сторони так само. Тут я поставив один десятку і другу десятку. Під нею, підварив під нею і пустив аж сюди під цю. І до неї вже я приварив кріплення на сошники. Тут стоять кріплення у мене з чого? Отака пластинка, один міліметр. Вона стоїть одна так, одна косо. Для того, щоб було на завіси. І воно стоїть на завісах. Завіси двадцять, двадцять два зміщені. двадцять два зміщені завіси. Просто і завіси приварив до от цього квадрату десять на десять нижнього. Тут уже приварив прямо в, в угол. Ці завіси я робив сам, точив з крепкого желіза пальці від гус, гусеничного трактора. А втулки теж купив кругляк. Кругляк я купляв шістерку. Тобто, ну, шістдесятку, виходить. Да, шістдесятку і шістдесятка чи п'ятдесятка. Я вам зараз скажу точно, щоб я вам не збрехав. п'ятдесятка. п'ятдесятка. І це я приварив, і так я виточив ці втулки. Далі. Ширина. Ширина сівалки. Зараз я вам поміряю. Трошки неудобно одному.
Ширина сівалки внутрішня два десять. два десять внутрішня ширина. два десять і ще виходить, що двадцять і двадцять, це маємо два тридцять має общої ширини вона. Всередині два десять. Цей має два десять, цей має два десять. І по бокам зварені в оці. Ці метр і два сантиметри. Метр, метр два. Тут вже цей виступ, це можна було і рівно поставити. Це таке. Ці, це вісім на вісім квадрат. Він має два десять, бо він іде аж назад. Має два десять. Тут так само цей має два десять. Дошки це підніжки. Далі. Висота оцього це вісім на вісім, тридцять вісім з половиною сантиметрів. Тут так само тридцять вісім з половиною сантиметрів. І уголок десять на десять. Уголок десять на десять. Теж по всій ширині. Вуха оці теж з сантиметрового желіза, пластини такого. Висверлив дирки і вже на місці там присверлював і на місці це все робив. Ця пластина теж сантиметрова. Вона має сім з половиною на чотирнадцять. чотирнадцять і сім з половиною висоти. Так. Ця, скажу вам за цю, це теж сантиметрове. Вона має чотири на сорок. чотири сантиметри ширини і сорок. На краю дирка, болт, сюди і воно грає. Це я все буду класти на пружини. Пружини вже є. Ящик зробив сам, зварив, підставив зі споду висіваючи і нарізав отвори і приварив до ящика. Ці ще шестерні такі в мене були. Тут, ну, як було, так і приварив. Тут ланц іде на добрива і так далі. Оці. Це я замовляв, по інтернеті знайшов, мені дуже не сподобалося через те, що вони мають оцю дирку. Це я ви-, вирізав, вирізав, щоб е, О, то, що з ложки ті могли відкриватися. І підставив тут, теж вирізав отут. І підставив повністю сюди уголочок, розібрав їх. І от зробив такі пластиночки, зігнув і звідтіля закрутив двома е, саморізами по металу. Вони тримаються дуже хорошо, дуже міцно. Це від СЗшки оцей його відрізав, укоротав його, стягнув стяжку. Ну, він сидить, ну, щоб він не ходив. І це сюди. І це я повитягував, тому що чистив від, від добрива, чистив, змащував. І шланг прямо в цю дирочку він заходить, і він тут тримається. От. Нічого не забивається, все добре працює. Тут нема що відумувати. Це недороге, це по сто тридцять гривень. Це по тридцять гривень, шланг шістдесят. Кусочки шланга, і воно все виходить. Висота цієї стойки під ящик тут у нас п'ятдесят чотири сантиметри. Я ящик так ставив, щоб мені е- підходили оці шланги. Я поставив дві стоечки, підняв ящик, опустив, ага, поміряв, ага, скільки. Все, відрубав ці стоечки, порізав ці стоечки, зверху на уголок і все це все зробив. Далі. Колесо. Колесо теж на амортизатору. Саме краще працює це колесо. По ріллі, по дискованому воно може йти і не дуже амортизувати. Но по ноутілу, коли йде, воно должно копірувати кожну ямку землі. І тому воно має мати хід. Воно має мати достатній хід е, цього. І тут стоїть у мене пружина. Я клав теж і шестерку, і п'ятерку. Тут стоїть п'ятерка. Краще воно працює на п'ятерку, тому що воно легше амортизує і має більше ходу. Якщо класти шестерку, воно має менше ходу. Якщо класти четверку, ну чотири з половиною я ставив, то воно е, не прижимає. Та пружина недостатньо прижимає колесо до землі. А от п'ятерка в самий раз підійшла і дуже добре працює. Далі. Це двадцять п'ятка. У мене був такий прут. двадцять п'ятка.
Коня швеллер десятка. Нема нічого що сложного, щоб казалося, що дуже сложне і дуже тяжко щось зробити. Саме головне — це розставити сошники, приварити, щоб вони стояли рівно. Приварити сошники, щоб вони стояли рівно. І так рівно я ставив за уровнем. Коли раму всю я зварював, у мене площадка вся сиділа за уровнем, я все зварив по уровню. Щоб ніде не було косяків, щоб воно все стояло за уровнем. І тоді і ці ставив за уровнем, і все ставив за уровнем. І потім, як їх, як їх я зварював, дуже легко. Взяв дошку на три метри. На дошці взяв бензопилу, нарізав бензопилою, нарізав такі, як сказати, шрани бензопилою, прорізи. Нарізав такі прорізи, щоб вмістився сошник. Ну, там внизу. І ці прорізи я зробив через кожні двадцять сантиметрів. Поставив дошку і от маєте такий шаблон. Поставив на крайній, приварив. І далі на кожній проріз ставив сошник. Головне ж, виставляв його, щоб він був рівно, не косо, не криво. І все, і вийшло точно, кожний сошник між собою має двадцять сантиметрів. Колтер я робив так само. Я ставив крайні прорізи і ще уровень кидав довгий на це, щоб він підходив сюди, щоб воно не було зміщено. І все. І так я приварював це все на місце. Які ще розміри тут сказати, щоб я ще щось не пропустив? Щоб я щось не пропустив. Та вроді би так нічого. Між цими, між цією рамою і цією рамою шістдесят п'ять сантиметрів. Тут шістдесят п'ять сантиметрів. Це я не міряв спеціально шістдесят п'ять сантиметрів. Я просто ставив колтер, і щоб він мені отут мав запас ходу між цією рамою. Все. Це я поставив між колтерами і сошниками, щоб колтера не впиралися в цю раму. І там, щоб воно все нічого не мішало ходити. То і так само. Між сошниками і колтером. Поміж ними. Ось такі. Сказати ще розмір ящика.
Розмір ящика метр п'ятдесят. Зараз я залізу наверх. Метр п'ятдесят. Висота тридцять шість. Тут на двоє розділив, поставив планку. От як я там порізав отвори. тридцять шість висота. Наскосяк. Тут маємо шістдесят сім. І один, виходить, бункер пополам. От. тридцять шість і п'ять. тридцять шість і п'ять, тридцять шість, там, ну отак. В один сюди влізає сто кілограм. сто кілограм насіння, сто кілограм добрив. Добрив навіть більше йде, бо тому що добрива ми, ми тяжкі. А в ящик насінневий лізе сто кілограм. Ну, я думаю, що це нормально. сто кілограм це на, на гектар це заправити два рази. Ну, смотря, що там сіяти. Ось такі розміри. Більше нічого такого. Дуже добра ідея, я дуже задоволений. Ну, я кажу, що тепер треба ставити ще одні, замовити мені ці амортизатори посилені і поставити їх тут. Тоді буде дуже добре усилія на колтера, і воно буде дуже добре рубати землю. Всім мирного неба. Хто хоче працювати, працюємо. Думаємо, як краще зробити, щоб у нас все було Україна, все було добре. Всім гарного перегляду. Дякую за перегляд. Кому понравилося відео, ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока.